В Україні хочуть посилити мовний контроль у соцмережах, готуються відповідні зміни до законодавства, так публікувати контент у Telegram, соцмережі X, колишньому Twitter, YouTube та інших платформах можна буде виключно українською мовою. За порушення передбачатимуть відповідальність. Зміни будуть стосуватися мови інформаційних повідомлень у соціальних мережах, а також притягнення порушників до відповідальності. Крім того, робоча група працює над підготовкою пропозицій, які дозволять унормувати мову надання послуг підприємствами, установами та організаціями, які перебувають на межі між освітньою і сферою послуг, чітко поширивши на них загальні вимоги мовного законодавства. Уточнити вимоги законодавства про мову надання послуг, забезпечивши безумовне право на отримання послуг українською мовою, посилити вимоги до української мови як мови роботи і захист працівників на роботі та при прийомі на роботу від дискримінації за ознакою української мови, спростити і зробити більш дієвою процедуру притягнення порушників мовного законодавства до відповідальності, зокрема через внесення необхідних змін до Кодексу України про адміністративне порушення. Про ці зміни говоримо із Ларисою Ніцой, українською письменницею, громадською діячкою. Пані Ларисо, слава Україні! Дякую, що ви з нами.
Героям слава!
Тож, пані Ларисо, насправді ви давно виступаєте за посилення мовної політики. На вашу думку, чи достатньо рішучими є запропоновані зміни до законодавства, особливо що стосується соціальних мереж?
Я не знаю, як вони це будуть контролювати. Ну, я рада будь-якому поступу із посилення відповідальності, але якщо ця відповідальність буде такою ж, як прописана зараз в законі, а вона ніяка, <laughs> ця відповідальність, то нам потрібні інспектори, які будуть це відслідковувати. Я не хочу більше бути інспектором, і я впевнена, ніхто з українців не хоче на волонтерських засадах бігати, знімати на відео, писати скарги мовному омбудсмену. А це законодавство прописало саме такий механізм. Цей той закон, який зараз у нас є про функціонування державної мови, воно зробило у цьому законі прописаний механізм, який робить нас усіх інспекторами. Ми всі повинні слідкувати за дотриманням цього закону. І я не хочу, я хочу, щоб це була окрема служба у нас, як поліція, яка би слідкувала за цим порядком, яка би відслідковувала. Напередодні ухвалення закону про українську мову, ще в 2000, навіть напередодні написання цього закону, у 2016 році я їздила спеціально в країни Балтії, в Польщу, Чехію, інші країни європейські, саме для вивчення мовного питання, як у них це вирішено. І мене Мені сподобався підхід в Литві, Латвії, Естонії. У них усі громадяни повинні мати сертифікат зі знання мови. І коли людей беруть на роботу, у цей обов'язковий пакет документів, коли людину беруть на роботу, повинен обов'язково входити сертифікат зі знання мови. І інспектори, перевіряючи фірми, приватні чи не приватні, ті ж самі, як у нас ФОПи, у яких числяться працівники, на них повинен бути пакет документів з цим сертифікатом мовним. Якщо цього сертифікату мовно немає і цю людину взяли на роботу, цього директора цієї фірми штрафують.
Ну, але дивіться, тут зараз йдеться про те, що якщо ми говоримо про роботу, посилити вимоги до української як мови роботи і захист працівників на роботі та при прийомі на роботу від дискримінації за ознакою української мови. Здається, це якийсь насправді трошки, як на мене, абсурд, що в Україні я можу, <laughs> на мене можуть чинити тиск, тому що я, влаштовуючись на роботу, розмовляю українською мовою. Хоча такі прецеденти є, і вони були публічними. А як це можна відслідковувати? Людина зазнала дискримінації, тоді вона звертається, якщо ми говоримо про роботу.
Ну так, це скаргу людина пише, що вона зазнала дискримінації, і тоді цю скаргу розглядають. Однак у нас ну, якось такі вибіркові, знову ж, працюють правила. У нас повинна бути в Україні давно ухвалений закон про українофобію. Це сукупні такі статті повинні бути, які і забороняють наших героїв висміювати, оббріхувати, зневажливо ставитися. Сюди і мова відноситься, сюди ж і відносяться наші якісь традиції, все, що сукупно стосується українського і що в Україні переслідувалося, ну, знову ж таки, видавалося таким, знаєте, ну, лупковим, колгоспним, ще там якимось, щоби сьогодні так не було, щоби всякі блогерки не закочували очі на корпоративах, коли їх просять заспівати пісню українською мовою, оце вже є зневага. І для цього потрібен такий закон про українофобію, так як у нас є ж закон про захист національних меншин, у нас є закон про захист євреїв, тільки про захист українців у нас в Україні немає закону.
Ну, бачите, навіть ці зміни стосовно, які зараз пропонуються до законодавства діючого, йдеться про те, що вони стосуватимуться мови інформаційних повідомлень у соціальних мережах.
Але не йдеться про те, от насправді йдеться про ЗМІ. Так? Якщо засіб масової інформації має сторінку україномовну, то і згідно чинного законодавства, то й свої соцмережі має він вести україномовною. Але ви згадали про цей інцидент з закочуванням очей. Це така собі блогерка Алхім, хто не в курсі. Вона закотила очі, коли їй сказали заспівати україномовну пісню на одному із заходів. Але оці ж блогери, вони ведуть свій контент російською мовою. І вони впливають на молодь, на молоде покоління, яке до них дослухається. Але навіть оці зміни до законодавства не пропонують важелі впливу. Насправді я не уявляю, які це мають бути важелі впливу, окрім свідомості. Бо якщо до людини ще не дійшло, то називається тяжко, але мало би десь бути прописано в законодавстві. От скажіть, пані Ларисо, як ви досліджували досвід країн Литви, Латвії, Естонії, як з цим там працюють і як ви бачите, аби і блогери вели свій контент українською, тому що станом на зараз є лише тільки в них публічна відповідальність. Ти або підтримуєш їх своєю підпискою, або не підтримуєш.
Справа в тому, що у них велася в цих країнах, і візьмемо ту ж саму Чехію, яка була з нами в радянському таборі, ту ж саму Польщу, ці країни цілеспрямовано проводили державницьку мовну політику, на відміну від нашої країни. Якщо ми згадаємо Чехію, то німців виселяли родинами. Було даний термін, там щось за 2 місяці опанувати мовою, не опанував, виселяли родинами. Згадаємо поляків. Поляки українців з етнічних українських земель виселяли теж родинами в глибину Польщі. Для чого вони їх виселяли? Щоб українці асимілювалися і ставали поляками, а не трималися за свої традиції, свою землю. Так само поляки теж, я спілкуюся з адвокатом польським, він мені розповідав, та це можна і знайти і десь в інтернеті, про те, це на його пам'яті, що відбувалося, як в німецькомовних родинах відбирали дітей, а дорослих німців вивозили за кордон з Польщі в Німеччину, а дітей відбирали, народжених в Польщі, залишали в Польщі. Звісно, це такі жорстокі методи, і ми живемо вже не в тому столітті, <clears throat> на дворі, здавалось би, 21-е цивілізоване століття, ну, те, що у нас сусіди такі, про це вже не скажеш, що воно цивілізоване, але і ми народ не такий, ми більш лагідний, лояльний до всіх, доброзичливий. Але зараз я кажу про те, що ці держави, всі інші держави проводили жорстку мовну політику для того, щоб <clears throat> об'єднати націю за ознакою мовною, для того, щоб убезпечити себе від різних сепаратистських рухів, від бажання розколювати країну, роз'єднувати країну. У нас, на жаль, такої політики нікого, ну, я не закликаю зараз виселяти, але я закликаю нашу державу, нашу владу проводити державницьку політику мовну. Наприклад, хоч би раз президент закликав українців говорити українською мовою. Хоч би раз десь якісь політики дали прес-конференцію про те, що українці це дуже треба. Цим займається хто? Українці на вулицях, і цим займаються небайдужі журналісти, от як ви піднімаєте тему, хочете от обговорити, що це все означає. Чи чули ви щось від вищих органів влади, ну, крім Офісу мовного омбудсмена, який по службі повинен це робити? Але ж у нас є державна програма підтримки української мови, яка прописана в законі. Така програма повинна бути обов'язково, затверджена Кабінетом міністрів, спущена до виконання усім органам влади, усім адміністраціям обласним, районним. Вони всі повинні на місцях утверджувати українську мову і звітувати там щоквартально, щомісячно, не знаю, який там термін, звітувати вище керівництво і публічно опубліковувати свої звіти, а що зроблено з цієї програми. Ви де-небудь щось таке небудь чули? Тобто у нас дуже не вистачає цієї державної політики посилу до російськомовних, до зросійщених, немає у нас російськомовних, у нас є зросійщені, посилу від влади, що пора вже переходити, тому що це національна безпека, це вже не просто ваші хотілки, не хотілки, це мова йде про національну безпеку, мова йде про формування нації, мова йде про наше майбутнє. Ворог хоче утвердити в нашій країні свою мову. Він багато років це робив. А ми зараз посилаємось тільки на свідомість, правда, цих громадян і кажемо: ой-ой-ой, а що ж це на них? І навіть ракети не подіяли. То от, власне, для цих і потрібні державні органи і рука влади, яка би їм розповіла.
Ви дуже влучно зауважили про те, що а хто буде, як це контролюватиметься в соціальних мережах, так, YouTube, Telegram, X, хто це має контролювати, як це має контролювати. І, зокрема, є ще питання, що стосується акаунтів. Так, це може бути і прихований акаунт, він може бути і під нікнеймом, може бути те, що ця людина взагалі живе не в Україні, але говорить на українську аудиторію ворожою мовою. То, пані Ларисо, скажіть, будь ласка, а чи насправді це можливо, на вашу думку, це контролювати? Якщо ми говоримо, що має бути державна політика, і десь держава нарешті починає звертати увагу на соцмережі, з яких найбільше українці черпають інформацію, особливо якщо ми говоримо про молоде покоління.
Я, звісно, не фахівець різних IT-технологій, але я вважаю, що це можливо. Адже називаємо ми Facebook концтабором. Ми ж його так називаємо. Чому? Тому що Facebook чітко відслідковує, розробив свої алгоритми, допустимо, ми там з ними не згодні, це зрозуміло. Але це можливо, він це ж робить. Чому ми не можемо це робити на державному рівні? Чому ми не можемо заблокувати, звернутися до платформ, які продукують, де всюди звучить російська музика, москальська? Чому ми не можемо обмежити доступ українців з української території саме до цієї музики на цих платформах? Це можливо, але це треба вести перемовини з цими платформами. Про це заявив Шмигаль. І коли до нього звернулися з петицією, за 2 дні петиція набрала 25 тисяч голосів, щоб заблокувати доступ до російської музики, то що Шмигаль, наш прем'єр, сказав, що в нього немає законних підстав, то зроби ці законні підстави. У нас немає законодавства, то перепиши це законодавство. В тебе є право законодавчої ініціативи. Напиши цю статтю, подай у Верховну Раду, і нехай Верховна Рада затвердить. Ваша більшість, ваша влада при владі. Ну це якийсь сміх.
Пані Ларисо, тут є ще один момент. Поки що це, що ми з вами обговорюємо насправді, це зміни до законодавства. Це не факт, що воно ще так буде, що знайдуться голоси, що проголосують. Але вже зараз критики це називають мовною цензурою. На вашу думку, ну я, очевидно, рекомендую почитати відповідне законодавство, так, але передаю, знаєте, оцей болючий пас вам, відапелюйте на закиди про те, що це мовна цензура.
А перехід на вулицю на червоне світло – це не цензура? Це не обмеження демократичних прав ходити де хочу, як хочу. Я живу у вільній країні. Буду шурувати на червоне світло, створювати аварійну ситуацію. Ну чомусь ми вже звикли до цього, правда? Що запроваджені були світлофори, що є камери, патрульні служби, штрафи, причому не маленькі штрафи. Так само і тут мова йде про національну безпеку. За допомогою язика Московія знищує націю українців. Це, як кажуть діти, найпершіший їхній важіль впливу. Спочатку заходить в країну мова, а потім вони заводять за допомогою цієї мови свої наративи, свої цінності, а потім приходять зі зброєю, якщо ми раптом ще не дотиснули нас своїм язиком.
Ми зараз говоримо про національну безпеку, ми зараз говоримо про виживання нації, яку москалі заповзялися винищити. Що говорить Путін? Які його головні слова? Він говорить, що війну можна закінчити у тому випадку, якщо вони усунуть першопричини. Всюди ці слова Путіна, якщо вони усунуть першопричини, чи ми, українці, усунемо першопричини, війна припиниться. А яка першопричина, я перепрошую? А першопричина про те, що українці заявили, що вони українці. Ось яка першопричина. І Лавров що казав? Скільки ми цих українців просили бути русскими і русскими, скільки ми їх просили, не умоляли не бути українцями, а вони ж не слухаються, ну значить, треба їх принудити. Тобто мова про мову, нехай вже буде така тавтологія, але питання, які піднімаються про мову, це не просто питання про звучання слів з рота. Мова йде про виживання нашої української нації, про утвердження нашої нації в себе, на своїй території, на своїх землях, в своїй хаті, в свої правила.
Давайте ще одне уточнення. Тут йдеться про те, що це має бути зміни до Кодексу України про адміністративне правопорушення. Тобто, якщо людина порушує мовне законодавство, це адміністративна відповідальність. Якщо ми говоримо про штрафи, які ви згадували, вони діляться на різні категорії від адміністративного до кримінального, залежно від ступеня тяжкості, залежно як часто людина порушує правила дорожнього руху. У мене так, знаєте, під час вже мого запитання народилася ідея, чому не піти по схемі, яка працює, навіщо вигадувати велосипед, який вже їде, так? Тобто, тож, пані Ларисо, знаєте, тут теж вам передаю слово, так, чому не посилити відповідальність? Якщо особа один раз порушила, добре, даємо адміністративну відповідальність. Якщо другий, третій, ну давайте вже будемо трошки серйозніше до цього ставитися.
Ну, влада дуже серйозно до цього ставиться. І тим більше, ну, і патріоти минулої каденції, які утверджували цей закон, вони теж дуже серйозно поставилися до відповідальності. І якраз по наростаючій іде покарання. Спочатку я чи ви бігаєте з телефоном, знімаєте це порушення, надсилаєте мовному омбудсмену, а вони надішлють листа, що ай-яй-яй, у вас зафіксовано порушення, будь ласка, так більше не робіть. Ну-ну-ну. Це навіть не адміністративна відповідальність. Це лист із попередженням. Якщо протягом року, це я повинна ще повторно бігати за цією людиною, за цим порушником, якщо протягом року на цю людину прийде повторна скарга, то тоді мовний омбудсмен вже буде розглядати справу про накладення штрафу. А може й не розглядати цю скаргу про накладення штрафу.
<laughs> Але це ж по наростаючій, як ви кажете.
Ну, в принципі, десь так, але хотілося б, знаєте, трошки більше снігову лавину.
Помахали, ну, дуже налякали пальчиком, що так не можна. А потім будуть думати, чи штрафувати, чи не штрафувати. Одне слово, немає політичної волі. Немає серед політиків політичної волі. Чому? Тому що переважна більшість наших політиків з Московщини. Наші верхи політичні, я не називаю їх елітою, це політична верхівка. Еліта – це ті, які щось для нації створюють. Оце еліта. А політична наша посадовці, вони всі з Московщини. Для них всіх московський язик родной. Вони вдома продовжують спілкуватися цією мовою, і вони проти свого язика будуть цензуру, штрафи вводити і так далі. Та ні, не будуть. Але справа за нами. Нам треба тиснути, нам треба вимагати, нам треба, хоча нам його розповідають, о, от українці, я сьогодні страшенно засмутилася, дуже засмутилася. Колишній працівник мовного омбудсмена написав допис, він зараз воює, він пішов воювати. Він воює, але він написав допис, що як йому набридло, що поки вони там воюють, а ми в тилу і досі гриземося за мовні питання. Коли ми вже візьмемося типу за творчість там, і любов, будемо вирішувати ці проблеми. Ну, почекайте секундочку. Чому виникають і досі ці сварки? Та тому що з Московщини не хочуть переходити на українську мову. Якби вони перейшли на українську мову, ми б вже давно забули про це питання. Тобто вони колотять, вони влаштовують ці сварки, через них ці сварки виникають, так, українці сваряться, молодці, слава Богу, що вже не мовчать, молодці, треба відстоювати свою правду. Але про це пише колишній працівник апарату, який захищав нас, наші права. І я думаю, боже мій, ну це дуже сумно насправді. Я засмутилася страшне, цілий день ходила прибита, але молодці, люди молодці повинні вимагати оцими своїми скандалами, хвилями, незадоволеннями, обуренням масовим. Ми якраз і підштовхуємо владу до таких змін в законодавстві. Чим рішучіше ми будемо підштовхувати, тим рішучіше вони будуть відгукуватися. Якщо ми будемо мовчати і досі себе такого клеїти дуже миролюбного, як казала колись Ірина Дмитрівна Фаріон, притрушені пудрочкою, щоб, не дай Боже, про нас нічого не подумали, то так нічого не відбуватиметься. Ні, досить кулаком по столу гепати і вимагати своє.
Пані Ларисо, дякую вам. Будемо по столу гепати, вимагати своє, тому що мова – це маркер нації і це наша безпека. І в ході нашої розмови я зловила себе на думці, що наші діти би не піддавалися ворожому вербуванню через соціальні мережі, якби чітко розуміли, що російська в Україні – це небезпека. І російської в соцмережах би не було. Лише поодинокі випадки це вже би наштовхнуло наших підлітків думати і бути більш обережнішими. Я закликаю нашу аудиторію батьків вкотре провести розмову зі своїми дітьми, подивитися, з ким листується в соціальних мережах ваша дитина. Не дайте росіянам з вашої дитини зробити ворога. Лариса Ніцой, українська письменниця, громадська діячка, була з нами на прямому зв'язку. Пані Ларисо, дякую, а нам своє робити, як писав класик. Тож до зустрічі.